В домаганнях. Фотографка Анастасія Соловйова у своєму інстаграм заявила, що протягом чотирьох років вона піддавалась домашньому насиллю. Історія підійняла хвилю кенселінгу. Скандал прокоментували українські виконавці Олександр Єрмак та Джері Хейл, адже Костянтин разом із дружиною стали головними героями у їхньому кліпі на пісню «З якого ти поверху неба». Митці повідомили, що кліп уже видалили із мережі та знімуть новий. Ну і давайте трішечки про подробиці цієї справи. Чотири роки Анастасія мовчала через страх і сором. За її словами, Темляк мав проблеми з алкоголем і наркотиками, виправдовував це нібито смертельною хворобою, водночас він принижував її. Через відсутність вищої освіти звинувачував у зрадах, контролював та застосовував фізичну силу. Він, власне, актор Костянтин Темляк відповів на звинувачення і опублікував у своєму інстаграмі пост, де визнав, що неодноразово кривдив колишню. Він заявив, що готовий понести за це юридичну і моральну відповідальність.
Ця ситуація не вигадана з голови. Настя Соловйова каже правду. <clears throat> Це був період, коли в моєму житті було багато алкоголю, багато наркотиків і нездорові стосунки. Та мені дуже соромно за той період. Я дуже багато сил вклав в те, щоб вийти з тих стосунків. Я був ініціатором їх закінчення, Настя все одно збиралася в них залишатись. І коли я сказав про те, що їх треба закінчувати, мені була сказана фраза, що я зіпсую тобі життя чи зруйную, ну щось таке.